Для Херсонської області загрози у підтопленні через руйнування дамби Карачунівського водосховища біля Кривого Рогу немає. За спостереженнями, розказує начальник Херсонського обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк, зараз рівень річки Інгулець сто метрів. Запас безпечного підйому води три метри дев'яносто сантиметрів.
На території Херсонської області фактів підняття рівня води немає. Час добігання від Кривого Рогу до Херсону, до міст, до річки Дніпро, складає від двох до п'яти діб, в залежності від е, рівня і так далі. Враховуючи, що це все ж таки аварія, час забігання може бути дещо менше. В е, Кривому Розі рівень води піднявся на п'ять метрів, а відстань доволі значна. Тобто ми прогнозуємо, що у нас на території Херсонської області підняття рівня води не буде більше навіть, чим метр.
Наслідки влучання російських ракет «Кинджал» і «Іскандер» в дамбу Карачунівського водосховища, розказує начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул, ліквідовували і вночі. Щоб збільшити пропускний потік в районі Чорногорки, зробили підрив двох дамб, проводили інженерні роботи.
Поток воды значительно уменьшился, и уровень э, там, где есть подтопление, уже начал спадать. Всего э, подтоплено сто двенадцать э, жилых домов э, частных и э, дачных участков.
За словами військового експерта Олега Жданова, удар по дамбі в Кривому Розі – це помста за успіхи Збройних сил України на фронті.
Це нам на користь. Чому? Тому що якщо зараз вода, а вона дойде до Херсонської області, підйом води, то це унеможливить для російських військ, унеможливить відновлення переправ. І нам буде легше, менше витрат боєприпасів для контролю, щоб вони не наводили нові переправи. Вони саме себе трошки підтопили, я би так сказав.
Навіть незначне підняття рівня на один-два метри води, говорить начальник Херсонського обласного центру з гідрометеорології, загрози життю людей не несе, але може завдати певну шкоду. Тому жителям Херсонської області, у яких будинки біля річки Інгулець, треба слідкувати за ситуацією. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.